Усім привіт! Сьогодні розпакуємо і зацінимо нову клавіатуру від компанії Kzzi, модель K98. Це повноформатна механічна клавіатура з підтримкою HotSwap і за прийнятну ціну. Давайте дивитися, що всередині. Я ще навіть не розпаковував, не дивився, тому будуть перші враження, перші емоції від пакування самої клави. Ось так запакована клавіатура. Одразу є тут такий пакуночок з аксесуарами. Сама клава, дістаємо її з коробки отак. Вона в захисному пінопласті, плюс є пластикова кришка зверху. Отак ми це все діло в сторону і дістаємо, зразу оцінюємо саму клавіатуру. Клавіатура чорного кольору, вона зроблена із пластику. У неї цікаві такі кейкапи з градієнтом від світло-сірого до темно-сірого. І виглядає вона доволі прикольно. Одразу в очі кидається ось такий ролер. Він нестандартний. Бачите, як він розміщений. Ну, в принципі, стандартно в правому куті, але він має трошки інакшу форму. Крутиться приємно і регулювати, ну, такий ролер буде класно. Мені подобається. Є у нас індикатор LED. Символи нанесені, виходить, на кейкапах не зверху, як стандартно, от по боках. Відповідно, мають просвічуватись. Клавіатура має підключення Type-C. Тут у нас донгл ховається, він, напевно, в коробці десь випав. На нижній частині корпусу можемо побачити таку карбонову цікаву вставку. Ну, виглядає вона знизу навіть теж дуже прикольно. Клавіатура, до речі, така доволі тяжка, як для пластикової клави. Проходить тест на скручування, чудово, зібрана вона гарно. І давайте покажу, як вона виглядає на робочому столі. Теж доволі привабно. От стильово, так класично, мені подобається. В комплекті з клавіатурою є ось така інструкція. Тут типу хустинки, і плюс в нас 2.4 донгл, відповідно, який випав просто з корпусу, він ховається ось таким чином. Тут у нас раз, і ви можете клавіатуру брати із собою. Так, в нас є чорний кабель, він резиновий, його довжина 2 метри, кабель у нас Type-A Type-C, і плюс є пулер для свічів і для кейкапів з логотипом Kzzi, і він нам знадобиться для того, щоб зазирнути всередину клавіатури. Ось таким чином виглядає клавіатура з підсвіткою. Вона, відповідно, бездротова. Тут є три режими: це Bluetooth, 2.4 і по кабелю. Отут є такий невеличкий екранчик. Ви натискаєте кнопку, переключаєте режими USB, режим Bluetooth і режим по 2.4. Відповідно, класно, зручно, і ви бачите, в якому режимі вона підключена. Підсвітка, одразу хотіли би сказати, дуже приваблива, вона пробивається навколо кейкапів і на символах та на літерах. Видимість буде хороша. Відповідно, українських літер тут немає і не може бути, тому що це все-таки клавіатура, знову ж таки, розрахована на загальну Європу, так?
Тому тут символи хіба гравіровку хочете наносити окремо або наклеїти. І багато хто в коментарях мені пишуть, що немає українських літер, це погано. Не буде у вас на клавіатурі з Аліекспресу чи на клавіатурі взагалі там з Китаю замовляєте українських літер. Можете поміняти кейкапи або зробити гравіровку. Давайте заглянемо, що там всередині. В першу чергу хотіли би сказати про кейкапи. Це в нас Double Shot. Вони дуже гарно зроблені, лиття пластику хороше, мені подобається. Зернистість не сильно виражена, під пальцями приємно, палець не ковзає по кнопці, але при тому впевнено може себе відчувати, коли набираєте або граєте. Товщина стінок тут, подивіться, ну дуже класна, реально кейкап не гнеться і зроблений він гарно. Це стосується всіх, відповідно, кейкапів. От маленький можете також подивитись. Гарна товщина пластику, гарне лиття, мені подобається. Нанесення символів бокове, відповідно, вони не зітруться, тому що ви не будете, ви по кнопці зверху натискаєте, то це дуже практично. У середині можемо побачити свічі, стабілізатори і одразу я бачу конструкцію. Тут у нас полікарбонатний плейт, тут, до речі, невеличкий флекс присутній, він не є сильно виражений, але трошки відчувається. Тобто ця ніжня частина, вся вона трошки ходить. Під пробілом є шумоізоляція, вставка, це також добре. По стабілізаторах треба тестувати, ми, звичайно, проведемо тайпінг-тест, але я змазки не бачу з заводу. Свічі такого рожевого кольору, давайте знімемо свіч, поглянемо також, що там у нас під свічем. Відповідно, клава Hot Swap. Свічі, які в мене йдуть, це 5 пін свічі. По відчуттю вони з заводу змащені, приємно натискається, приємно ходить і доволі тихо, до речі. Класне відчуття, піску немає. Ну і по самому свічі, то це в нас свічі, на ньому пише Каїли. Характеристики всі будуть за посиланням в описі під цим відео. Всередині під свічем можемо побачити, що в нас є шумоізоляція між платом і плейтом. От так вам знімлю ще один свіч, буде видніше. Тобто є в нас слой піни EVA, я так розумію, так, доволі непоганий шар. І плюс ми бачимо, що на самій платі також є, получається, шумоізоляція, щоб свіч не стукав по самій платі. Діоди знаходяться у нас з південної сторони, і це для багатьох також буде плюсом. По відчуттю клавіатура от реально дуже класно зроблена, глухий звук, шумка всередині там є, і її багато. На дні корпусу точно вона є, тому що пустоти немає. Плюс клава сама по собі зібрана дуже гарно і відчувається приємно. Пластик виглядає теж непогано і, як на мене, на свою ціну клавіатура дійсно має і класний дизайн, і хорошу збірку. Стабілізатори. Немаловажлива тема в клавіатурі, давайте їх затестимо. Backspace, Enter і пробіл.
Я вам скажу, що без маски вони працюють доволі непогано. Можливо, вона там є з заводу, але її сильно не видно. Мінімальний, так скажем, шар. Але якщо змастити, буде ще набагато краще. Стаби відпрацьовують, ну, мені подобається. Відчуття приємне, по звуку теж непогано. Ну, відповідно, якщо на коврик поставити, то буде ще тихіше. Ну, а повноцінний тайпінг буде зараз у кінці відео. З цікавого даної клавіатури те, що в неї нестандартна конструкція всередині саме по gasket mount, це ви можете побачити зараз на фотографіях. Відповідно, флекс тут є, як сказав, він присутній, але не сильно виражений. Мені подобається відчуття при тайпінгу, тому, знову ж таки, якщо ви обираєте для себе клавіатуру саме з таким хорошим флексом, то це не цей варіант. І якщо брати з переваг даної клавіатури, також можна віднести і акумулятор, а він тут 6300 мА. І це дуже класно, тому що з таким акумулятором клавіатура тримає близько 10 днів, і це з підсвіткою. Звичайно, залежить від вашого використання, як ви будете інтенсивно, по скільки годин там в день користуватись клавіатурою, в якому режимі, але все ж таки цей показник дуже класний. Сам виробник вказує, що до 40 годин це з постійно включеним підсвічуванням, відповідно в бездротовому режимі, 600 годин з постійно включеним підсвічуванням на мінімальній яскравості, і це вже дуже класний показник. Дана клавіатура також підтримує софт, ви можете його завантажити як на Windows, так і на iOS, ну і відповідно користуватись налаштуванням клавіатури.